Друзі, всім привіт! Вітаємо на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобільні, на автомобілі, що продаються. Нагадую, що авторинок працює у четвер та неділю. Також нагадуємо, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на, на ринку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Nissan Qashqai, чотирнадцятий рік, так, автоматична коробка передач, двигун один і шість дизель, сто дев'ять пробігу, п'ятнадцять триста ціна за авто, пробіг оригінальний пишуть, контакти ось тут присутні. Салон на тканині з підігрівами сидінь, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Ford Edge, шістнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, сто дев'яносто пробігу, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, автомобіль в рідній фарбі пишуть, в гарному стані, телефон присутній. Так, салон на тканині, клімат-контроль, автоматична коробка, мультикермо. Renault Koleos, дев'ятий рік, двохлітровий дизельний двигун, дев'ять триста ціна за автомобіль, повний привід, контакти ось тут присутні. Салон шкіряний, такий комбінований зі вставочками, клімат-контроль присутній. Mazda сі ікс п'ять, п'ятнадцятий рік, два і два дизель, сто тридцять п'ять пробігу, вісімнадцять триста ціна за автомобіль і контакти присутні.
Opel Antara. п'ятнадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, двісті сорок чотири пробігу, тринадцять вісімсот ціна і контакти присутні. Так, шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо, форкоп та парктроніки присутні. Volkswagen Tiguan. Так, чотирнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, сто сорок тисяч пробігу, тринадцять сімсот ціна за авто. Контакти ось тут присутні. Є панорамний дах, бачу. Шкіряні сидіння, автоматична коробка передач, клімат-контроль. Nissan Qashqai. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто дев'ять пробігу, дванадцять чотириста ціна за авто. Контакти ось тут присутні, сім місць, є навігація. Мультикермо присутнє, клімат-контроль, коробка механічна, є панорамний дах. Парктроніки також є. Audi к'ю п'ять. одинадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, сто сорок вісім пробігу, тринадцять сімсот ціна за автомобіль, контакти ось тут присутні. Так. Значить, шкіряні сидіння з регулюванням, з пам'яттю сидінь, мультикермо, підігріви сидінь, панорамний дах, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. десятий рік, одинадцятий модельний, семимісний, повна комплектація, два і два дизель, двісті дванадцять пробігу, чотирнадцять п'ятсот ціна і контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Так, шкіряні сидіння коричневого кольору з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка передач, навігація, панорамний дах. Сім місць. Присутній фаркоп, парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Все працює. Nissan Qashqai, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробігу, п'ятнадцять шістсот ціна за автомобіль. Контакти ось тут присутні.
Так, шкіряні сидіння з підігрівом, механічна коробка, клімат-контроль, навігація, мультикермо, парктроніки також є. Volkswagen Tiguan. Так, свіженький, вісімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті п'ять пробігу, автоматична коробка, двадцять дев'ять сімсот ціна за автомобіль. Контакти є. Так, салон комбінований на тканині. Парктроніки присутні, більше інформації по телефону. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, чотирнадцять двісті ціна за авто, контакти є. Комбінований салон коричневий, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Ford Kuga. Повний привід, дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті двадцять пробігу, одинадцять шістсот п'ятдесят ціна, контакти є. Салон на тканині, коробка автоматична, клімат-контроль присутній. Е, на тканині, але є бокові вставочки шкіряні. Комбінований. Парктроніки і форкоп присутні. Hyundai Santa Fe. Восьмий рік, модельний дев'ятий, два і два дизель. Контакти до власника присутні. десять вісімсот ціна за автомобіль. По комплектації клімат-контроль, круїз, шкіряний салон, підігріви, центральний замок, звичайно, є. Так, комбінований такий салон. Шкіра і схожа, як на алькантару перфоровано, клімат-контроль присутній, мультикермо. Форкоп також є. Kia Sportage. одинадцятий рік, один і сім дизель, тринадцять двісті ціна, сто дев'яносто п'ять пробігу, контакти присутні. Механічна коробка, клімат-контроль, салон на тканині. Mitsubishi Outlander. дванадцятий рік, два і три дизель, тринадцять чотириста ціна за автомобіль, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, контакти присутні. Так, заглянемо по салону. Комбінований салон, механічна коробка передач.
Nissan Qashqai. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, дванадцять триста ціна за авто і контакти присутні. Так, салон на тканині, коробка механічна, клімат-контроль присутній. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, одинадцятий рік, один і сім дизель, сто дев'яносто два пробігу, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти є. Механічна коробка, клімат-контроль присутній. Більше інформації по телефону. Volkswagen Tiguan, десятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, сто вісімдесят два пробігу, автоматична коробка, десять шістсот, контакти є. Шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль з підігрівами та мультикермо присутні також. Honda сі ар ві, тринадцятий рік, два і два дизель, вісімнадцять сімсот ціна, сто дев'яносто три пробігу, контакти присутні. Так, комбінований бачу салон, автоматична коробка, клімат, підігріви. Більше інформації по телефону. Peugeot три тисячі вісім, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка передач, дванадцять сто п'ятдесят ціна, контакти є. Пробіг пишуть оригінальний, двісті двадцять три тисячі. Так, салон на тканині. Honda сі ар ві, двохлітровий бензиновий двигун, двісті вісім пробігу, автоматична коробка, десять шістсот ціна, контакти є. Салон шкіряний, дуже гарно виглядає. Більше інформації по телефону. Peugeot три тисячі вісім, тринадцятий рік, модельний чотирнадцятий, один і шість дизель, десять шістсот дев'яносто ціна, контакти до власника присутні. По комплектації клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів сидінь, центральний замок. Так, бачимо, є клімат-контроль, як написано, салон на тканині. Парктроніки та фуркоп присутній.